Заміна сайлентблоків заднього поперечного верхнього важеля Audi Q7 4L. Відкручуємо колесо. Доступ задовільний, можна сказати. І там, і там можна нормально доступити. Запчастина ось такий номер 38 82 701 009 Lemförder. З одної сторони під конус, це йде від колеса. Інший сайлентблок 35 712 01 009 Lemförder. Оцей, що йде від сторони кузова. Відкручуємо гайки, забиваємо шпильки, виймаємо важель і замінюємо сайлентблоки, випресовуємо старі.